Звертаюся до Прем'єр-міністра України і до доктора юридичних наук Стефанчука як до членів Ер Ен Бе О з вимогою дати інформацію українцям, громадянам України, чи діє в Україні Конституція України, яка передбачає презумпцію невинуватості. Чи потрібні нам ще суди, правоохоронні органи і прокуратура, якщо Ер Ен Бе О собою підмінило ці органи і Міністерство юстиції, керівниця якого очолює напрямок наш до переговорний щодо Є С, підписали відповідь Порошенку і його адвокатам, що санкції проти п'ятого президента носять превентивний характер. Тобто немає ніякого злочину, немає ніяких порушень, але, можливо, Порошенко колись щось погане зробить Зеленському, і тому його позбавили всіх прав, навіть заборонили сплачувати податки. Ми усвідомлюємо, що кожен громадянин України превентивно може потрапити під санкції. Наше запитання: як ви смієте так порушувати
Давайте почнемо з репліки. Народний депутат Стефанчук, згідно з Регламентом, право на репліку має.
Да.
Будь ласка.
Дякую. Доктор юридичних наук відповідає улюбленій журналістці Медведчука. Вельмишановні колеги, Конституція в Україні діє, і діє вона вже тривалий час. Конституція України, крім цього, все, що відбувається в Україні, діє на підставі законодавства, яке приймається тут. Санкційний режим діє відповідно до Закону про санкції, який був прийнятий попередньою Верховною Радою, коли ви сиділи тут на цьому місці, підписаний Президентом Порошенком. Він діє, ну і діє судовий порядок. Тому в судах, будь ласка, ви можете доводити всі свої якісь речі. І у нас, розумієте, якщо ми говоримо про судовий порядок, то з цим мало точно що є ухилення три роки від ознайомлення з матеріалами справи. Дякую.
Дякую. Попрошу міністерку юстиції коротко надати також відповідь.
Дякую за запитання, можливість якраз внести ясність, говорячи про порядок. Міністр, заступниця міністра юстиції підписала лист від третього, він може бути також офіційно наданий Верховній Раді, будуть надані відповідні реквізити. В цьому листі немає жодного слова з тих, які цитуються шановними колегами. Водночас інформація і цитати щодо превентивного характеру санкцій містяться у рішенні, у рішенні Великої Палати Верховного Суду України. Це пункт конкретного рішення. Міністерство юстиції і міністр юстиції особисто, ні як міністр юстиції, ні як головний переговірник, ні як віце-прем'єрка не є стороною у справі або не представляють не представляють інтереси будь-якої з сторін у справі. Міністерство юстиції є визначені функції, які воно виконує добросовісно. Всі матеріали, які запитуються представниками сторін у процесах, в яких відповідачем є уряд України або Міністерство юстиції, надаються в установлені строки в повному обсязі без відмов. Якщо є запит на додаткову інформацію і роз'яснення, ми їх надамо, але, на жаль, Міністерство юстиції не надає роз'яснень щодо рішень Верховного Суду України. Дякую.